Одвічне питання – Йеннефер чи Трісс? Фанати серії ігор по Відьмаку практично одразу після виходу Дикого Гону розділились на два табори. Одні кажуть, що Йеннефер – канонічна супутниця Геральта, інші, що Трісс – справжнє втілення жіночності, доброти й теплоти. Що вона той самий промінчик сонця, що щиро і безумовно любить Геральта, а тому є для нього найкращою парою. І хоча Йеннефер дійсно єдине кохання Геральта в книгах Сапковського, гра все ж таки подарувала нам вибір, який для когось є очевидним, а для когось справжньою дилемою. На просторах Ютубу є незліченна кількість відео на цю тему, але в цьому і парадокс, бо тема романтичних ліній Геральта просто невичерпна. Щоб зрозуміти, чому думки так різняться, треба подивитись, ким насправді була Трісс для Геральта у книгах і в іграх. У каноні Відьмака, тобто книжковому, Трісс Мерігольд не є основним чи другорядним героєм, як Геральт, Цирі чи Йеннефер. Вона знаходиться десь посередині між другим і третім планами. Там вона важливий персонаж для розвитку сюжету та підсвічування характерів головних персонажів. Проте вона має також і власний розвиток. Вважається, що книжкова Трісс надміру сексуалізована, і це не безпідставно. Канонічно вона полігамна та бісексуальна, і протягом молодості, як писав Сапковський, намагалася знайти себе у стосунках, шукала того самого чи ту саму партнерку, ким, на жаль, ніхто не виявився, окрім Геральта. Їхні відносини не були взаємними. Геральт, як і інші відьмаки, сприймав її як дорогу подругу та союзницю. Трісс же мала до нього неймовірної сили сексуальний потяг та інфантильну закоханість. Кожного разу, коли вони були поруч, Трісс мріяла, щоб Геральт звернув на неї увагу не як на подругу, а як на жінку. Вона ловила його погляд та засмучувалась, що не бачила в ньому тої іскри закоханості, яка б стала для неї зеленим світлом, щоб діяти. Сапковський у романі «Кров ельфів» коротко згадує, що їхній з Геральтом перший роман був коротким і поранив обох. Це було під час чергового розлучення відьмака з Йеннефер, подругою Трісс, а також Трісс трохи допомогла собі в цьому магією. Вона не пишається цим вчинком, але відтоді й не може забути Геральта і не може покинути мрії про те, щоб бути з ним разом хоча б на короткий проміжок часу. Пізніше, вже в першій грі Відьмака, Геральт втрачає пам'ять, наслідки чого стануть неприємним фактом в оновленій біографії Трісс. Цікавим є те, що під час створення гри розробники не мали великих надій на цей проєкт, тож не наважились ввести в сюжет Цирі та Йеннефер, до того ж ще й не мали повних прав на використання образів цих персонажів. На початку амнезія Геральта мала бути умовним початком сюжету, особливо для гравців, що не були знайомі з серією книг про Відьмака. Це давало їм більший творчий простір і при цьому не ламало сюжету, що був до цього.
А ще більш цікаве те, що після успіху гри та продовження ігор до другої і третьої частини, звичайний троп амнезії в першій гри перетворився сам собою на троп амнезійної коханки. Гравці вже Дикого Гону дізнаються про існування Йеннефер і що вона його канонічне кохання. Саме тому Трісс першої гри випадково перетворюється з просто альтернативної любовної лінії Геральта на підступну маніпуляторку, що скористалась його амнезією на свою користь. Також деякі гравці зазначають, що в першій грі Трісс має характер, наближений більше до Йеннефер, владна, амбітна та безкомпромісна, що наче ще більше підкреслює те, що в цій частині Трісс була заміною. Щодо третього відьмака, Трісс постає перед нами вже у своєму природному образі, зі своїм характером. Якщо Сапковський прописував їй архетип коханки, жінки, що емоційно та сексуально залежна від головного героя, то CD Projekt Red в третій частині гри надала їй рис опікунки та союзниці. Тут її інфантильність відходить на другий план, а наперед проступає прагнення бути справжньою подругою та опорою, підтримувати Геральта та допомагати своїм друзям-чародіям. А у випадку відмови відьмака в любовному плані, вона вже не сприйме це надто близько до серця, як це було б у книгах. І навіть попри всі нюанси та розбіжності між книгами та іграми, її характер та поведінка мають свої причини. Трісс народилась приблизно в 1220 році, тож під час подій крові ельфів, 1264 рік, їй близько 44 років, що робить її однією з наймолодших чародійок і наймолодшою в ложі. По чародійських мірках це дуже малий вік, і саме це відрізняє Трісс від її оточення. Вона природно красива і молода, ще не зачерствіла часом, сповнена енергії та душевної простоти, а її серце випромінює тепло, чого не скажеш про більшість чародійок, що мають понад 100 років за спиною. І, можливо, саме тому вона відрізняється від інших чародійок своєю інфантильністю. Також маленький, але важливий факт. Трісс має сильну алергію на будь-які магічні зілля та еліксири. Її врода та молодість природні, але навіть якби вона потребувала, то не змогла б змінити свою зовнішність. Можливо, це ще один фактор її нестримного характеру. Вона боїться прогавити свою молодість і красу, а саме тому так поспішає жити і кохати. Таким чином, її збудження обумовлене гарячою кров'ю, а дії – страхом перед тим, що її молодість не вічна. Трісс не має стільки ж часу, скільки мають Йеннефер чи Філіпа, чия краса буде жити стільки довго, скільки вони того захочуть.
Як відомо, Трісс брала участь у битві під Соденом, де отримала серйозні опіки, що позбавили її волосся, головної гордості Трісс, та назавжди залишили на її грудях шрами, через що вона, як сказала пізніше, більше ніколи не зможе вдягти сукню з глибоким декольте. Ця битва нанесла травму їй та її вроді. Вона не зможе вилікувати шрами, а тільки прикривати їх одягом. Це дуже великий удар для жінки, що цінує свою красу та молодість. Зміни в характері Трісс в третьому відьмаку обумовлені також її віком. Тут їй вже близько 52 років, і вона вже поводиться більш стримано. І хоча зовнішньо чародійки старіють трохи повільніше, вони мають доволі насичене політичне життя. Тож до моменту третьої гри Трісс вже встигла отримати певний життєвий досвід, що зробило її трохи більш мудрою та розважливою. Найбільшим її життєвим досвідом стала участь у ложі чародійок. Трісс була однією зі співзасновниць ложі разом з Філіппою, Лоантіль та Керою Мец. І хоча вона була однією з перших, до неї ставились чи не як до останньої, в основному через її молодий вік та м'який характер. Здебільшого Трісс намагалася проявляти вірність ложі, зайвий раз не йти проти владної Філіппи, бо це було дуже небезпечно. Трісс бачила, як та погрожувала її подрузі Йеннефер, як перетворила її на статуетку, тому як могла намагалася згладити гострі кути та не впадати під немилість чародійок. Тобто, будучи учасницею ложі, Трісс опиняється поміж двох вогнів. Перед нею постає складна дилема. По одну сторону коханий Геральт, подруга Йеннефер та сестричка Цирі, а по другу ложа чародійок. Одних вона любить і бажає їм добра, а перед другими вона має обов'язки, що сковують її. І проблема полягає в тому, що Трісс щиро вірила в те, що ложа має добрі наміри, зокрема щодо Цирі. Тому, коли Йеннефер відмовилася співпрацювати з ложею в пошуках Цирі, бажаючи знайти її самостійно та захистити, Трісс не встає на її сторону. Навіть попри те, що Філіппа відкрито погрожує Йеннефер та проголошує їй війну, Трісс не наважується підтримати подругу. Замість цього вона просить Йеннефер про всяк випадок залишити ложі інформацію щодо пошуків Цирі. Наостанок Трісс попросила вибачення у подруги, але Йеннефер відмовила, сказала, що не пробачить її ніколи. Тобто, під впливом Філіппи Трісс була змушена зрадити довіру Йеннефер, інтереси Цирі, а згодом і Геральта. У другому відьмаку Трісс зізнається Геральту, що ложа користувалась їхніми з ним стосунками. Чародійки змушували її підсовувати втратившому пам'ять відьмаку спотворені факти і говорити тільки ретельно підібрані ложею відомості. Також Трісс зізналася, що приховала, що за вбивствами Демавенда і Фольтеста стояли чародійки ложі Шеала де Тансервіль і Філіппа Ельхарт.
Після того, як Трісс на зібраннях ложі почала ставити незручні запитання, вона втратила довіру Філіпи та інших, тож її більше не кликали на збори. Так чи інакше, вона викрила заговір ложі, бо боялася, що королівство про це згодом дізнаються самі та почнуть звинувачувати у зраді всіх чародійок, що призведе до так званого полювання на відьом. На жаль, це не допомогло, як ми можемо бачити по третій частині гри. Цікавим є той факт, що вже в третьому Відьмаку Трісс була першою, хто запропонував знайти Лоантіль та Ельхарт і відновити ложу чародійок. Судячи з усього, чародійки змогли об'єднатись наново перед обличчям спільних ворогів. Але подальша доля ложі залишається невідомою. Досвід у ложі чародійок став для Трісс випробуванням. Вона опинилась між обов'язком і дружбою, між вірністю організації і вірністю близьким. І найбільше це вдарило по її стосунках з Йеннефер. Проте, попри всі розбіжності, участь у ложі не зруйнувала остаточно зв'язок між ними. І тут постає цікаве питання: чому дві такі різні жінки з абсолютно протилежними характерами залишаються подругами? Відносини Трісс та Йеннефер доволі суперечливі. Попри всі конфлікти та ревнощі у книгах та іграх, ми неодноразово чуємо, як Трісс і Йеннефер називають одна одну подругами. Але чи справді вони були подругами в тому розумінні, що ми вкладаємо в це слово? Їхня історія швидше схожа на дивний баланс протилежностей. Йеннефер старша, мудріша, холодніша та амбітніша. Вона звикла командувати і тримати все під контролем. Трісс молодша, більш емоційна та відкрита до почуттів. Вона інколи діє інфантильно, але в ній більше тепла і м'якості, ніж у більшості чародійок. Здавалося б, ці риси не мали б їх зблизити. І певною мірою так і було. Трісс заздрила Єн через Геральта, а згодом зрадила її довіру, ставши на бік ложі. Йеннефер відмовилася пробачити її, коли Трісс попросила вибачення, та все ж пізніше ми бачимо, що цей розрив не став остаточним. У другій грі Трісс емоційно зізнається, що хоче знайти Йеннефер і відчуває перед нею борг. А в третій частині Єн при всій своїй різкості називає Трісс не просто знайомою чи суперницею, а саме подругою. Їхня дружба існує більше в словах, ніж у вчинках. Вона тримається не на теплих спогадах, а на роках спільного минулого, участі в Раді чародіїв і турботі про Цирі. Тож подруги вони чи суперниці? Напевно, і те, і інше. І, можливо, саме ця парадоксальна суміш робить їхній зв'язок таким цікавим.
Як і їхня дружба, Трісс сама по собі теж неоднозначна. В одних вона улюблений жіночий персонаж, а інші її просто ненавидять. Як і будь-який персонаж, Трісс має свої сильні та слабкі сторони. Фанати її люблять за її молодість та вроду, м'який характер та доброту. Трісс від природи красива і не потребує магічних перевтілень, навіть має алергію на зілля. Вона молода на відміну від інших чародійок, що робить її більш схожою на звичайну людину з великим серцем, емпатією та ніжністю. Вона ніколи не знищить півміста заради досягнення будь-яких цілей. Цінує людське життя і навіть має повагу до смерті, бо категорично проти використання темної магії та некромантії. В бою вона відважна та сильна, попри м'який характер вона здатна постояти за себе та за своїх товаришів. Але Трісс також є за що критикувати. Через свій вік вона досить незріла та інфантильна. Їй важко протистояти більш досвідченим чародійкам, що диктують їй свої правила. Через таку свою залежну позицію вона може зраджувати собі та своїм близьким. А її залежність від Геральтової уваги робить її часом надто нав'язливою. Трісс здатна піти на маніпуляції та обман, щоб бути з ним, завдаючи при цьому болю йому, Йеннефер та собі. І попри всю її суперечливість, Трісс заслуговує на місце серед найцікавіших жіночих персонажей. Її двоїстість доволі людська. Деякі навіть можуть побачити в ній себе, розгледіти свої травми та переживання. Вона точно не ідеальна, але й не має такою бути. Вона жінка зі своїми бажаннями та страхами, хорошими та поганими сторонами, живим характером та незабутнім образом. А як ти вважаєш, чи Трісс гарна пара для відьмака? Чи вона гарна сестричка для Цирі? І чи заслуговує вона на прощення Йеннефер? До зустрічі!